Вітаю всіх. Ну, це буде тупо хайп. Оце я назву хайпом. Як доказав, оце буде зараз хайп в мене. Тому що мені про це написали в приватні повідомлення, не пам'ятаю куди, мені про це писали. Хайпуємо трошечки, ну і для людей мені про це писали, я навіть на це не зреагувала. Можливо, десь в новинах і бачила. Що, типу, Росія планує на 9 травня оголосити кінець СВО, ну і результат по війні, перемогу війні, не знаю, що там. Чи дійсно Росія на 9 травня планує оголосити закінчення СВО, спецоперації в Україні? Чи дійсно Росія планує на 9 травня оголосити про закінчення СВО? Дивіться, колесо фортуни. Вони планують щось таке подібне сказати. Щось про це планується, однозначно. На рівні високих там начальників чи когось військового щось таке планують казати, що ми щось отримали від цього. Повернули додому території там. Четвірка мечів виступає. Зупинка. Але я би не сказала, що воно буде на 100%, тому що небезпеки від цього не зменшуються. Буде в моменті тут і зараз. Колесо долі, це кармічна карта взагалі. Вони щось хочуть зробити на 9 травня. Дійсно, це так є. А якби не фантазуємо зайвого. Тепер дивлюсь Ленорманом. Росія оголосить на 9 травня закінчення СВО, досягнення результатів війни в Україні. Росія це зробить на 9 травня. Дивимось. Так. Інформація. Щось скажуть. Щось вони скажуть. Так. Дивіться. Оце цікаво. Повернення додому, територій. Оголошення чогось буде, однозначно. Карта руху, розумієте? Угу. Я би тут сказала, що вони результат. Це вежа результат. У колоді Ленорман вежа результат. Результат. Це важко аналізувати, але що вони оголосять, що є якийсь результат. Вони отримали результат від цієї операції. Певний результат є. Повернення додому територій. Наприклад, про 4 області плюс Крим. Буде мова. Справа в тому, про щось вони скажуть. Буде. А тепер я беру третю колоду. Ви розумієте, яку? Після 9 травня буде продовжена війна в Україні. Після 9 травня буде продовжена війна в Україні.
<laughs> Любі мої. Що ви хочете? Поговорять, вони поговорять. Вони на цьому сконцентровані, вони не отримали результату. Якась, ось, вежа йде. Вежа йде. Так, тепер. Прикордонні області. Прикордонні області. Прикордоння, прифронтове, буде розважатись далі, м'яко кажучи. Руйнування йдуть. Все одно. Це нічого не означає. Якісь дурні фантазії не треба включати. Ніхто не буде це брати за істину. Війна буде продовжувати ще на травень місяць, бо це будуть тільки розмови. Дійсно буде, що оголошення про війну якесь буде. Будь ласка, фільтруємо і думаємо. Ось. Хайпу не вийшло.